Привіт, мої любі, мої хороші! З вами Наталка Машіка на каналі Файна Кухня. Сьогодні у мене для вас неймовірний рецепт дуже смачного хліба з томатами та оливками. Він неймовірний, готується просто і легко. Все як завжди розкажу від А до Я. Для приготування мені знадобиться 110 грамів активної пшеничної закваски. Ось так вона виглядає. Я зазвичай її готую з вечора, підкормлюю, і за ніч вона збільшується добре в об'ємі, як ви бачите, десь разів 3 це точно. Активна закваска – це та, яка приємно пахне, добре збільшується в об'ємі і вся у пухирцях. Також можна використовувати і житню закваску. Якщо ви тримаєте свою закваску в холодильнику, вийміть її заздалегідь десь за 24 години до замісу хліба, підкорміть 2 рази і тоді використовуйте для замісу. В чашу міксера наливаю 350 мл води кімнатної температури. Додаю 110 грамів активної пшеничної закваски. Зверніть увагу, коли закваска активна, то після того, як ми її додали у водичку, вона тримається на поверхні. Це саме знак активної пшеничної закваски. Якщо у вас закваска житня, то з нею такого нема. Сюди додаю 300 грамів пшеничного борошна для хліба, відсоток білка 13, 100 грамів пшеничного цільнозернового та 100 грамів борошна Einkorn. Якщо у вас нема борошна Einkorn, замініть його на житнє або на пшеничне цільнозернове. Для цього хліба я не роблю окремо аутоліз з водою та борошном, а зразу змішую воду, борошно та закваску. Роблю це на невеликій швидкості, 1-2 хвилинки. Після того зупиняю міксер, знімаю тісто з гаку, закриваю харчовою плівкою або можна рушничком, залишаю на 30 хвилин при кімнатній температурі. А через 30 хвилин додаю 11 грамів солі, висипаю зверху і буду перемішувати міксером на швидкості 4 із 10 можливих приблизно 5 хвилин. Якщо ви замішуєте руками, то це займає десь 10-12 хвилин. Все залежить від швидкості ваших рук. Дуже важливо на цьому етапі добре вимісити тісто, адже ми не робили окремо аутоліз з борошном та водою. Мокрими руками знімаю тісто з гаку і перекладу його в іншу посудину, або можна залишити в цій, якщо бажаєте.
Посудину з тістом необхідно накрити харчовою плівкою або рушничком і покласти в тепле місце на 1 годину. Зручно це робити в духовці, не вмикаючи її, але вмикаючи лампочку в духовці. Вона буде зберігати температуру, і така температура буде зручною для тіста. Подивіться, як гарно розвилася вже клейковина, дуже гарне глютенове вікно. Ну що, побачимося через 1 годину, а тим часом приготую інші інгредієнти. Мені знадобляться в'ялені томати, їх необхідно дрібно нарізати. Томати були у мене в олії, тому я їх відкинула на паперовий рушник, щоб видалити зайву олію. Оливки наріжу напівкільцями. Якщо ви бажаєте, замість томатів та оливок можна додати в хліб будь-яке насіння. Це все робиться під час ламінації. А як робити ламінацію, зараз покажу. Пройшла 1 година, саме час робити ламінацію. Подивіться, друзі, як виглядає моє тісто. Для того, щоб зробити ламінацію, або ще називають ламінування тіста, знадобиться пульверизатор з водою. Вода холодна. У мене такий пульверизатор, я його спеціально тримаю тільки для хліба. Водичкою необхідно збризнути дуже добре робочу поверхню, а також руки, тому що тісто ще дуже липке і без цього воно прилипне і до ваших рук, і до робочої поверхні. Обережно перекладаю тісто на робочу поверхню і почну процес ламінації. Ламінація або ламінування – це процес розтягування тіста, завдяки якому м'якушка у хліба буде неймовірна. І в процесі ламінації можна додати будь-які додаткові інгредієнти. Це насіння або, в моєму випадку сьогодні, це томати та оливки. Розтягувати тісто необхідно обережно, не спішити, але якщо ненароком ви його десь розірвали, не переживайте, тому що в процесі ферментації все настільки добре затягнеться, що ніхто навіть не здогадається, що тісто ви десь в процесі розірвали. Посипаю нарізаними томатами, а також оливками. Спочатку посипаю всю поверхню, не треба перевантажувати тісто, додавати занадто багато, бо тоді хлібчик буде погано підніматися. Складаю одну сторону, знову її посипаю і потім знову накрию іншою стороною і скручу в рулет. Після того, як завершений процес ламінації, тісто знову необхідно повернути в контейнер і покласти в тепле місце на 45 хвилин.
Пройшло 45 хвилин, мокрими руками роблю складування тіста. Техніка Coil Fold, можна робити звичайне складування. Накриваю і кладу в тепле місце на 45 хвилин. Пройшло 45 хвилин, роблю те ж саме складування і знову кладу в тепле місце ще на 45 хвилин. За цей час тісто збільшиться в об'ємі, але не чекайте, що це буде в два рази, як зазвичай це проходить з дріжджовим тістом. Трошки присипаю борошном, зовсім трошечки, і тою стороною, що посипана борошном, кладу до робочої поверхні, даю тісту самому вийти з контейнера. Тісто вже пройшло деякі етапи ферментації, тому зараз працювати з ним треба обережно. Тепер тісто необхідно округлити. Роблю це за допомогою ось такого скребка, або можна робити руками. Далі тісто, не прикриваючи, залишаю на робочій поверхні на 15-20 хвилин. За цей час клейковина трошки буде розслабленою і потім буде дуже легко формувати хлібчик. Приготую собі форму, у мене форма ось така. Її необхідно накрити рушничком, присипати трошки борошном, або в моєму випадку це пекарська шапочка. Дуже зручно, з неї тісто не прилипає. Підготую собі ось цей кошик і почекаю 15-20 хвилин. Пройшло 20 хвилин, трошечки присипаю борошном і буду формувати хлібчик довгої форми, форми батард. Робиться це дуже просто, слідкуйте за моїми руками. Сформовану заготовку кладемо в форму для ферментації в кошик, швом доверху, трошки присипаємо борошном і вирішуємо, коли ми хочемо випікати цей хлібчик. Перше, якщо ви хочете випікати сьогодні, тоді тримаємо в кошику для ферментації приблизно 2,5-3 години і тоді випікаємо. Друге, якщо ви хочете випікати завтра, як роблю це я сьогодні, тримаємо в кошику для ферментації приблизно 45-60 хвилин і тоді кладемо в холодильник на 12-18 годин. Заготовку обов'язково потрібно чимось прикрити. Зручно це робити в поліетиленовому пакеті, тому що тісто має бути захищене від запахів холодильника і, звичайно, воно не повинно сохнути.
Забігаючи наперед, знаю точно, хтось буде питати, як виростити пшеничну або житню закваску в домашніх умовах. На моєму першому каналі ABCcooking вже є таке відео, але якщо є така потреба і у вас є бажання, то я можу зробити ще два відео, як виростити пшеничну і житню закваску, і на цьому каналі за якимось іншим методом. Якщо це зацікавило, напишіть про це в коментарях. І так, сформовану заготовку хліба залишаю в теплому місці на 45 хвилин, а потім покладу в холодильник на 12-18 годин. У мене ранок і саме час випікати хліб. Він ще знаходиться в холодильнику, а чавунну каструлю разом з кришкою кладу в холодну духовку і вмикаю температуру 260 градусів по Цельсію або 500 градусів по Фаренгейту і буду нагрівати 45-60 хвилин разом з кришкою. Замість кастрюлі можна випікати також на камені для випічки, а якщо у вас і його немає, є звичайне деко, можна і на ньому. Нагрівайте духовку 25-30 хвилин, температура 250-260 градусів по Цельсію. Перед тим, як покласти хлібчик випікати на деко, збризніть духовку холодною водичкою, покладьте випікати і теж знову збризніть холодною водичкою для того, щоб зробити зволоження духовки. Якщо будете випікати в кастрюлі, як я, тоді цього робити не потрібно, тому що каструля робить ефект печі і зволоження не потребує. Пройшло 45 хвилин, каструля нагріта, і тільки зараз я вийняла хлібну заготовку з холодильника. Як ви бачите, за час ферментації в холодильнику вона трошки збільшилася в об'ємі. Перекладаю її на пергаментний папір, обережно знімаю кошик і обов'язково необхідно зробити надріз за допомогою гострого ножа або леза. І таким чином ваша хлібна заготовка не трісне під час випічки в духовці. Тепер увага! Як тільки ми поклали хлібчик в чавунну каструлю випікатися в духовку, зразу зменшуємо температуру до 230 градусів по Цельсію або 450 по Фаренгейту. Випікаємо 15 хвилин під кришкою і 20-25 хвилин без кришки. Температура 230 градусів по Цельсію або 450 градусів по Фаренгейту. Друзі, пам'ятайте про те, що духовки у всіх різні і, можливо, вам знадобиться трошки менше або трошки більше часу для випічки хліба. Завжди потрібно орієнтуватися за своєю духовкою. Найкраще виміряти температуру хліба, вже випеченого хліба, за допомогою термометра. І тоді ви точно будете знати, що хлібчик готовий. А у мене вийшов ось такий.
Моєму хлібчику дам охолонути на решітці приблизно 3 години, а тоді можна насолоджуватися. Ну а тепер ви тільки послухайте. Друзі, це неймовірно смачний хліб, який не потребує ніякого масла, ніяких інших додаткових інгредієнтів. Я особисто можу його їсти просто як основну страву, бо він неймовірний. Рекомендую. Якщо сподобалось це відео, не забудьте підтримати український контент своєю вподобайкою, написати будь-який коментар, підписатися і на цей, і на мій інший канал ABCcooking, посилання під відео, тому що все це дуже допомагає українському YouTube розвиватися. Ну а я, в свою чергу, бажаю вам гарного настрою і, звичайно, смачного. Файно дякую, що завітали. До нових відео, всім па-па!